Добрий вечір. На часі програма «Огляд новин». Сьогодні ми розповімо про такі події.
Холоди наближаються. Чи вчасно в місті розпочнеться опалювальний сезон?
Те, що ми змогли включити, ми включили. Ми включили дві котельні.
Осінні канікули. Чи розпочнуться вони раніше у зв'язку з виборами?
Ми обсудили це питання і вирішили, що ми не будемо зміщувати канікули в ці терміни, які нам пропонують.
Недільна подорож до Кіпру. Там випала нагода побувати школярці Жовтневого Анні Жуль.
В травні наш директор Марія Олександрівна мені сказала, що для тебе теж є путівка, і ти йдеш в Грецію. Так, для мене було це дуже неочікувано.
І фестиваль «Сузір'я Київщини». Цієї неділі у Переяславі кращі виконавці області демонстрували свої вокальні та хореографічні таланти.
Роботу дільничних виборчих комісій розпочато. Нагадаю, двадцять восьмого жовтня в Україні пройдуть парламентські вибори. Чи готові до цього процесу в нашому місті, скільки наразі працює виборчих дільниць та з якими питаннями сюди можна звертатися переяславцям? Далі з подробицями Івана Данюк.
Відповідно до закону України про вибори народних депутатів у Переяславі, як і по всій Україні, з першого жовтня до роботи взялися дільничні виборчі комісії.
Приступила к работе двадцать одна выборчая дельница э, по городу. Вот. Все дельницы размещены в тех местах, где и были у нас раньше. Вот. Комиссии работают э, с восьми часов до девятнадцати.
У цей час, продовжує секретар міської ради Петро Бочарін, члени комісії готують дільниці до проведення виборів. Тут встановлюються кабінки для голосування, розміщуються відомості про кандидатів у народні депутати, інформативні матеріали про партії, які братимуть участь у парламентських перегонах, а також уточнюються списки виборців.
Каждый выборец, кто желает уточнить свои нахождения в списках, он может явиться на выборочную дельницу и проверить свои паспортные, то есть все свои данные, что касается занесенного в списки выборцев или не занесен, или по каким-то причинам его там нет.
Слід сказати, що такі уточнення варто обов'язково зробити до двадцять восьмого жовтня, адже в день волевиявлення, якщо той чи інший виборець не знайде себе у списку, дозволити йому проголосувати члени комісії зможуть лише за рішенням суду. Переяславці ж цим не переймаються, мовляв, подібних проблем у них не було.
Я вже все Не первої молодості, я сказав, то завжди ж був у списках, завжди.
Все нормально. Мы всегда в списках є.
Своєю чергою члени комісії налаштовуються на спокійний перебіг виборів і цього року. На даний час вони працюють активно. Уже проведено засідання членів виборчих дільниць, виборцям розносяться запрошення, збирається відповідна інформація.
Приходять нам е, члени Д В К і розказують, де там може хто е, виявились ті люди, які вісімнадцять років, які вперше будуть голосувати, то ми їх е, запропонували, щоб вони пішли в Державний реєстр виборців, звернулися і там зареєструвалися. Ми їх потім, коли будуть вибори, ще й привітаємо. Є люди, яких там прізвище е, не так написано, то теж пропонуємо, щоб вони звернулися в Державний реєстр виборців для виправлення неточностей.
За словами голови дільничної виборчої комісії виборчої дільниці номер сорок один, що в першій школі, Ніни Михайленко, станом на сьогодні ніхто з переяславців до них не приходив. Хоча наголошує, що зробити це все ж потрібно, аби уникнути непорозумінь у день голосування.
Осінні канікули школярів пропонують змістити. У зв'язку з тим, що переважна більшість виборчих дільниць розташована в загальноосвітніх навчальних закладах, Міністерство освіти тижневий відпочинок учнів рекомендує розпочати на чотири дні раніше, у четвер, двадцять п'ятого жовтня. Попередньо ж структурою поточного навчального року проведення осінніх канікул було визначено в період із двадцять дев'ятого жовтня по четверте листопада. А от чи підтримають вище згадану пропозицію освітяни нашого міста та району, дивіться у відеосюжеті.
У Переяславі раніше канікули не розпочнуться. У цьому, наголошує начальник міського відділу освіти Олександр Гайван, немає потреби.
На нараді директорів, тому що рішення завжди в нас приймається колегіально, ми обсудили це питання і вирішили, що ми не будемо зміщувати канікули в ці терміни, які нам пропонують. Про це декілька разів ми і повідомляли і головне управління е, області. Ніяких заперечень щодо того, що ми не переносимо, немає.
Уникнути ускладнення епідеміологічної ситуації в дитячих колективах, чим у першу чергу й зумовлені рекомендації Міносвіти, за словами нашого співрозмовника, у міських ЗОШ куди простіше буде без зміщень строків осінніх канікул.
З двадцять шостого в п'ятницю це буде останній день навчання, це буде генеральне прибирання, встигнеться поставити кабінки, встигнеться все зробити. Але після того, коли пройдуть вибори, я думаю, ви згодні, що на вибори будуть приходити різні люди, яких немає довідок, здорові вони, нездорові. У нас є тиждень для того, щоб провітрити, тиждень для того, щоб помити, вимити, вичистити.
А от у районі міністерські рекомендації вирішили підтримати. У загальноосвітніх школах Переяславщини канікули розпочнуться не двадцять дев'ятого, а двадцять п'ятого жовтня. Пов'язано це ж з тим, пояснює начальник районного відділу освіти Петро Ярмоленко, що до виборчого процесу залучено багато вчителів.
У нас багато вчителів.
Вчителів працюють в дільничних комісіях, головами, секретарями, членами дільничних комісій. І саме канікули починаються з двадцять п'ятого, з четверга. Четвер, п'ятницю перед виборами вони там зайняті. Вони получають, отримують бюлетні, там, іншу документацію. Через те, щоб не зривати навчально-виховний процес, ми пішли на такі ці.
Як бачимо, серед освітян і міста, і району дане питання було вирішено таким чином, щоби навчальному процесу не зашкодити і вибори провести без проблем.
До інших тем. Цього тижня температура повітря на дворі стрімко знизилася, тому наразі багато хто переймається питанням обігріву осель та подачі тепла. Зазвичай опалювальний сезон розпочинається із середини жовтня. Чи буде так і цього разу? На ці та інші питання відповідав директор тепломережі Володимир Біліченко під час проведення прямої телефонної лінії.
Сьогодні з десятої до дванадцятої години проводився сеанс прямої телефонної лінії. На запитання переяславців щодо підготовки до опалювального сезону у місті відповідав директор тепломережі Володимир Біліченко. Щоправда, як зазначив Володимир Якович, переяславці на диво мало цікавилися теплопостачанням. Дзвінків було небагато. Єдине питання, яке на сьогодні хвилює всіх найбільше, чи вчасно розпочнеться опалювальний сезон.
У нас на, на руках договорів немає на новий опалювальний сезон. З облгазом ми розторгли договори, а з цими ще офіційно немає у нас нічого. Не виділені і ліміти споживання газу контрагентам, таких як ми, теплопостачальним організаціям. Це не тільки в Переяславу, це по всій області така ситуація. Бо я спілкуюся з колегами, всі один, однаково сидять і ждуть чого-то. Разом з газовщиками, зі своїми філіями місцевими.
Як бачимо, ствердної відповіді на це питання сьогодні очільник тепломережі дати не може. Пояснює, що цьогоріч змінився постачальник газу, тепер цим займатиметься компанія «Укрнафтогаз». Але ще досі розглядаються організаційні питання і договору про газопостачання тепломережа не отримала.
І обіцяють, всі кажуть, все буде хорошо, чекайте. А скільки ж чекайте, неізвісно, що чекати.
Володимир Біліченко зазначає, що на сьогодні в місті вже запустили дві котельні, які працюють на альтернативному паливі – брикеті та дровах, тож деякі навчальні заклади вже опалюються.
Те, що ми змогли включити, ми включили. Ми включили дві котельні по Новокиївському шосе, четверту школу опалюємо, і включили котельню літописну, опалюємо дитячий садок Берізка, і опалюємо оцей бивший садик Калинка, і опалюємо гуртожиток С П Т У, Ц П Т О.
Тож залишається тільки сподіватися, що ситуація вирішиться вже найближчим часом і опалювальний сезон у нашому місті не забариться.
Є ще одна інформація. вісімнадцятого жовтня з десятої до дванадцятої години відбудеться сеанс прямої телефонної лінії. На запитання переяславців щодо підготовки об'єктів соціально-культурного призначення до роботи в осінньо-зимовий період відповідатиме міський голова Олександр Шкіра. Контактний телефон п'ять двадцять п'ять нуль три.
Йдемо далі. У Київській області збільшилася кількість Д Т П за участю мототранспорту. Наш край не є винятком. Лише минулого тижня на дорогах, які обслуговує місцева служба ДАІ, сталося чотири такі дорожньо-транспортні пригоди. Подробиці далі.
п'ятого десятого дві тисячі дванадцятого року так двоє неповнолітніх осіб зіткнулися з автомобілем «Газон» на мопеді, де один неповнолітній загинув, а другий знаходиться в тяжелому стані в Переяслав-Хмельницькій районній лікарні.
Наразі причини аварії з'ясовуються правоохоронцями. На щастя, без летальних випадків, але все ж неприємно закінчилися поїздки двоколісним транспортом і для кількох жителів нашого міста. Унаслідок аварійних ситуацій, які допустили мопедисти, п'ятеро осіб отримали тілесні ушкодження. І що найнеприємніше, підкреслює інспектор із дізнання Переяслав-Хмельницького відділення ДАІ Андрій Чайковський, учасниками Д Т П за винятком однієї особи були неповнолітні.
Батьки повинні були також слідкувати за своїми дітьми, які ще не отримали посвідчення водія, не отримали навичок водіння, а вже взяли мопеда і керують ним, виїжджаючи на дорогу, де рухаються автомобілі.
Щоб уберегтися від біди, даївці радять водіям не перевищувати швидкість, неухильно дотримуватися інших вимог правил дорожнього руху і не забувати про уважність та обережність за кермом. Щоразу вирушаючи у поїздку, не забувати також про захисні шоломи. Стривожені працівники ДАІ й аваріями за участю автобусів та маршруток, кількість яких в Україні за останній час зросла на тридцять п'ять відсотків. У зв'язку з цим у період з першого по сімнадцяте жовтня, розповідає державтоінспектор Переяслав-Хмельницького відділення ДАІ старший лейтенант міліції Роман Нестеренко, у нашому місті та районі проводяться профілактичні заходи з безпеки дорожнього руху на пасажирському автотранспорті.
Хотів звернутися до власників автобусів про те, що заборонено перевезення пасажирів без документів, передбачених законодавством, також до водіїв, щоб не допускали порушень правил дорожнього руху, порушень швидкісного режиму, правил обгону і думали про те, що в салоні в них знаходяться люди, яких вони перевозять.
Загалом же цього року станом на восьме жовтня, зазначають місцеві даївці, на дорогах міста та району, а також двох автомагістралях Київ-Харків і Бориспіль-Дніпропетровськ, що ними обслуговуються, сталося п'ятдесят дві Д Т П, у яких чотирнадцять осіб загинуло, шістдесят сім отримали тілесні ушкодження.
І до інших новин. У понеділок Православна церква вшановувала преподобного Сергія Радонезького. Того дня храмове свято відзначали жителі Ташані. А напередодні у неділю з цієї нагоди тамтешня церковна громада зібралася на святкове богослужіння. Божественну літургію звершив Переяслав-Хмельницький Бориспільський архієпископ Єпіфаній.
Із самого ранку на церковному подвір'ї зібралося чи не все село. Ташанці чекають на приїзд шанованого гостя, архієпископа Переяславського Єпіфанія.
Настоятель храму протоїрей Іван, він же благочинний Переяслав-Хмельницького району, розповідає, що до цієї зустрічі жителі села готуються з особливою радістю.
Щоб було все святково, торжественно, дітки зустрінуть, піднесуть хліб і сіль згідно нашої української традиції, встелять дорогу квітами до храму, щоб відчувалося, що дійсно що свято, і ми хочемо дати зрозуміти, що приймаємо великого гостя до нашого храму.
Владику Єпіфанія ташанці зустрічають, як годиться, з хлібом та сіллю. Діти теж підготувалися, вивчили вірші та молитви.
Боже, Господи Ісусе, до Тебе я молюся, всі гріхи мені прости і від лиха захисти. Просвіти моє серденько, щоб я вчилася гарненько.
Жителька села Ірина Линник постійно відвідує церковний храм. Тож і сьогодні, каже жінка, просто не могла оминути таку подію, адже святкову божественну літургію звершуватиме архієпископ Єпіфаній.
Ну, для мене це вже зустріч не перша, але вона завжди спонукає до того, якось по-іншому ми починаємо дивитися на життя, більше його цінувати, життя. Ну, і дуже приємно, що є наша Ташань, що є така земля, що про неї знають.
Ганна Ковтун до Ташані переїхала із сусіднього села Капустинець, що в Яготинському районі. Жінка зізнається, що тільки віра в Бога допомагає їй жити. Вона вірить, що богослужіння, яке звершуватиме владика Єпіфаній, буде особливим і принесе їй зцілення.
З радістю, з душевною теплотою в душі. Дуже-дуже хочу все це. Це мені окрилює мене так дуже, підбадьорює, наче вселяє віру мені у завтрашній день, все так. Думаю, що зцілюся, думаю, що не буду так хворіти.
А далі в церковному храмі розпочалася божественна літургія, яку звершував Переяслав-Хмельницький і Бориспільський архієпископ Єпіфаній.
До вашої уваги повідомлення. дванадцятого жовтня у приміщенні районного будинку культури відбудеться літературно-музичний вечір «Мій заповіт, мої музеї», присвячений вісімдесят дев'ятій річниці від дня народження Героя України, фундатора музейної справи Михайла Івановича Сікорського. Початок заходу о шістнадцятій годині, вхід вільний. Продовжуємо програму. Побувати за кордоном мріє чи не кожен із нас, тим паче, якщо путівка є безкоштовною. Нещодавно така нагода випала школярці Жовтневого Ані Жуль. Дівчина протягом тижня відпочивала на острові Кіпр. Про свої враження від поїздки вона розповіла нашій кореспондентці Тетяні Панченко.
Аня Жуль, учениця дев'ятого класу школи Жовтневого. Розповідає, що минулого навчального року брала участь в обласному етапі олімпіади із зарубіжної літератури, на якій здобула перше місце, та з історії, де показала другий результат.
В травні наш директор Марія Олександрівна мені сказала, що Для тебе теж є путівка, і ти їдеш в Грецію. Так, для мене було це дуже неочікувано, як навіть, навіть не вірилося, що це дійсно так.
За кордоном Аня була вперше. На Крит вона і ще сто п'ятдесят дітей із Київщини діставалися літаком, тож дорога зайняла три години. Проживали українські школярі в готелі в містечку Амудара.
Там тепло, там дуже гарна погода, плюс тридцять, плюс тридцять два. Ми щодня ходили на море зранку і після обід. По території готелю був також басейн. Можна було йти купатися, купатися скільки захочеш. Це навіть, як ми приїхали, ми відпочивали так, як ми хотіли. Це не був якийсь там звичайний лагер, це ми приїхали в готель. У нас, звичайно, був шведський стіл.
За час перебування на Криті діти відвідали дві екскурсії.
Одна по місту Амудара, ми дивились краєвиди, були також у жіночому діючому монастирі. Гарна там архітектура і краєвиди, звичайно, на плантації винограду та оливок. Були також як залишки руїни мінойської цивілізації.
В останній день поїздки наші юні земляки розважалися в гідропарку. Аня Жуль каже, на острові їй сподобалося, і перше, що вразило, це ввічливість та привітність місцевих жителів.
Ось ідеш, всі тобі усміхаються, всі, всі вітаються. Ти зайдеш в якийсь магазинчик, продавець, ну, з усі, всім, чим може, тобі допоможе, сам до тебе підходить, пропонує допомогу. Вони нас е, як запитували, звідки ви? Е, питали, ми думали, що ми з Росії, але ж ми говорили, що ні, ми з України. То вони нам завжди аплодували, сказали, що браво, браво, Україна.
Аня задоволена перебуванням на острові Крит, тим паче, що вона цю поїздку отримала в подарунок за високі досягнення в навчанні. Каже, що й далі старатиметься, адже закордонні канікули стали для неї гарним стимулом.
Днями в районному будинку культури проходив перший обласний фестиваль молоді та студентства «Сузір'я Київщини». Танцювальні колективи та сольні виступи співаків з усієї області радували зіркове журі. Хто із заслужених співаків України обирав найкращих – далі в сюжеті.
За кулісами в будинку культури гамір та шум. Ідуть останні приготування перед виступом. Учасники не приховують свого хвилювання. На фестивалі були представлені номінації естрадного співу, авторської пісні, співаної поезії та номери у виконанні танцювальних шоу-гуртів. Вокалісти повинні були заспівати дві пісні, але різними мовами, а колективи показати різні хореографічні номери. Дівчата із села Помоклів Переяслав-Хмельницького району приїхали вразити суддів вокально. Що ж заспіває Олена Родрігес?
Дві пісні, одна українською мовою, одна російською. «Колыбельная» Поліни Гагаріної і «Намалюю тобі зорі» Тіна Кароль. Спів – це моє захоплення.
На відміну від Олени, Людмила Лисенко, також жителька Помоклів, займається співом професійно. Вона є учасницею тріо «Лілея». Дівчина зазначає, що співає з дитинства і дуже любить цю справу. Сподівається ж, звичайно, на перемогу, але й іншим учасникам теж бажає успіху.
Співаємо з самого дитинства. Ну, у нас є тріо «Лілея», ми займаємося, їздимо, виступаємо, але наскільки це конкурс соло, то ми будемо всі По черзі співати. Сподіваюся на хороший виступ. Я бажаю добре виступити, е, не хвилюватися і здобути перемогу.
Фестиваль «Сузір'я Київщини» започатковано молодіжною громадською організацією «Студконцерт». Головою суддівського комітету була заслужена артистка України, співачка Астрая. Учасники представляли багато населених пунктів Київської області, а саме Сквиру, Баришівку, Щасливе, Іванків та інші. Від нашого ж міста в номінації естрадного співу брали участь Марина Мостова, Анна Романенко та Павло Тірбах. Суддів вже вражав своєю майстерністю танцювальний шоу-гурт «Real Dance» із міста Сквири. Після виступу конкурсантів члени журі подякували всім за професіоналізм та повідомили, що результати першого туру будуть оголошені після того, як усі зареєстровані учасники представлять свої номери у другому турі. Імена ж переможців назвуть на фінальному гала-концерті двадцять четвертого жовтня дві тисячі дванадцятого року. Враження від побаченого та свої побажання з радістю висловила заслужена артистка України, співачка Астрая.
Дуже гарні голоси, у дівчат дуже гарні фігури. Це дуже, ну, потрібно для естради. А у деяких були гарні костюми, не у всіх був сценічний вигляд гарним, а я думаю, над цим будуть працювати. Ну, поки молоді, пробувати себе у всьому. Я на них дивлюся, я їм так по-хорошому заздрю, тому що все попереду, все життя попереду. Боже, а зараз стільки можливостей, починаючи від таких конкурсів, закінчуючи телевізійними. Мені здається, що поки ти молодий, поки у тебе є натхнення, поки у тебе є талант, треба скрізь пробувати там, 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 і хто зна, куди тебе виведе доля.
Своїми ж фаворитами жінка назвала Оксану Голах із Іванкова та співака з нашого міста Павла Тірбаха. Також зазначила, що артист – це актор, тому на сцені потрібно грати і відчувати те, що виконуєш.
Голос – це інструмент, тому з ним треба працювати кожен день. Але б я хотіла всім сказати, щоб звернули трошки ще на акторську майстерність увагу, тому що це для співака надзвичайно потрібно. Тому що ви всі знаєте, що можна мати шикарний голос, вийти відспівати, але не відчути. І відразу нехай у тебе такий голосочок, але ти відчуваєш, ти граєш, десь можна сказати пошепки, десь сказати, вже підняти голос.
І це вже все. І, звичайно, обов'язково, обов'язково приділяти увагу своєму сценічному костюму.
Другий тур відбудеться в суботу, тринадцятого жовтня, у районному будинку культури. Про результати фестивалю «Сузір'я Київщини» ми обов'язково повідомимо вам у наступних програмах.
А тепер про спорт. Цими вихідними на стадіоні імені Валерія Лобановського відбулася першість міста з легкої атлетики, у якій взяли участь ветерани спорту. Її організатори – відділи з питань фізкультури та спорту і спортклуб «Ветеран». Про учасників та результати змагань розповідь у сюжеті.
Першість міста з легкої атлетики є традиційним спортивним заходом, розповідає начальник відділу з питань фізкультури та спорту Валерій Мільгевський. Проводиться він задля того, аби популяризувати здоровий спосіб життя серед людей середнього і поважного віку та підтримати їхнє бажання займатися спортом.
Зараз приємно, що в цей рік дуже, дуже багато було людей на стадіоні імені Лобановського. Люди приходили як і в вечірній час, так і зранку. Ще люди приходять поспілкуватись, тому що коли е, біжиш по дистанції чи якийсь виконуєш вид, ви спочатку суперники, потім ви товариші.
У першості міста з легкої атлетики взяло участь більше сорока спортсменів. Вони бігали на довгі та короткі дистанції, стрибали, метали молот, диск та спис і штовхали ядро. Віктор Шарапка свого часу активно займався спортом. Відновив заняття, зокрема бігом, кілька років тому.
Зрештою, я займаюся три роки як ветеран спорту, а перед цим я двадцять років не займався спортом. Я працював, працював в споживчій кооперації, теж наполегливий такий труд. І, власне, от цей біг, це активне життя, заняття спортом, воно перевернуло все життя, зовсім іншим світогляд, краще себе почуваєш.
Віктор Шарапка займається бігом на довгій дистанції і час від часу бере участь у змаганнях не лише місцевого, а й обласного та всеукраїнського рівнів. А от Наталія Ярина штовхає ядро. Вона вчитель фізичного виховання та біології Центру професійно-технічної освіти. Останнім часом захопилася волейболом.
У нас також проходять ігри серед по, по волейболу до восьмого березня. Це всі приймають участь всі команди нашого міста, і жіночі, і чоловічі. І ви знаєте, нас в нашому центрі ми також зібрали команду з наших вчителів і майстрів, які кожну п'ятницю ходять на тренір-, на тренування, там, де ми займаємося, відпочиваємо, посміхаємося і набираємося здоров'я.
І про результати. У змаганнях з бігу на дистанції шістдесят метрів переможцями стали Валентина Мільгівська та Віталій Ткачук. На сто метрів – Людмила Буряк і Фідель Тимченко. На чотириста метрів – Ольга Таванець та Дмитро Железняк.
З бігу на дистанцію п'ять тисяч метрів перше місце здобув Віктор Шарапка. Зі стрибків у довжину найкращий результат показали Дмитро Желізняк та Оксана Колодій. У змаганнях з метання молота перемогу святкував Михайло Литвиненко, диска Лариса Ладік та Василь Онопрієнко. Найдальше штовхнули ядро Олександр Коваленко та Наталія Ярина. Вона ж найкраще метнула спис. Серед чоловіків у цьому виді змагань переміг Іван Дорошенко.
Ось таким був сьогоднішній випуск. На цьому я з вами прощаюся. До зустрічі і на все добре.